Президент каже, що навіть грошей немає на вибори і просить п'ять мільярдів. Да, це як відповідь на прохання, давай я так сформулюю, прохання Ліндсі Грема, сенатора з Республіканської партії, який був в Україні і в обличчі президенту, попросив провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році. Значить, я так розумію, що ми активно входимо у військову кампанію зимню, весна, літо, наступний рік, все, да, ми все це проходимо, але на фоні цього Ліндсі Грем каже, не бійтеся, це нормально, просимо вас провести вибори у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Президент, да, дав свою відповідь, каже, грошей немає, якщо хочете, давай, хочете, щоб ми провели вибори, давайте, значить, нам гроші, організуйте вибори для наших біженців, які перебувають за кордоном, і плюс своїх спостерігачів, будь ласка, якщо хто не боїться, в окопи, к парням. Тому що хлопці так само мають проголосувати. Я розумію, що це була більш саркастична, можливо, відповідь від нашого президента, але ж президент розуміє, що це, можливо, не просто прохання. Я правильно трактую?
Це ультиматум від Сполучених Штатів. Якщо ви не договороспособні, то повинна бути змінена влада. На жаль, це звучить як ультиматум від Російської імперії. Росіяни ж теж казали, що ми тут не проти України, ми проти влади. Удивительное совпадение позиций Сполучених Штатів і Росії. А я завжди казав, що це треугольный стол, К Н Р, Сполучені Штати і Росія крутяться на шпинделе Британии, и нас тут нет. По одній простій причині, що ми периферія. А воюють и разговаривают взрослые дяди империи, про що казав і Папа Римский, и все остальные. В лице товарища Чаплыги в том числе. Так вот, ми просто приходимо до розуміння, що будь ти розовим поні, будь ти ким хочеш, пенной вечеринкой, але на реальність це ну никак не влияет. І чим раніше ти включиш світло в этом кінотеатрі і побачиш обляпаного себе колою, липкий пол, розкиданий цей попкорн повсюди, і пропала магія фільму, тем лучше для, твой, для тебя. Потому що чим пізніше це буде, тим більше суїцидів. От, власне, що відбувається. І правильно, було поставлено ультиматум Сполученими Штатами: товарищи, по любасу. Або ви йдете, або ви з виборами йдете, або без. Ну це ж просто. Але відповідь, що у нас нема денег, це дуже опасна відповідь. Я вчора про це теж написав. Вважаю, що це помилка. Тому що п'ять мільярдів для Америки – це три копійки. Вони можуть знайти і десять для того, щоб провести вибори. Но якщо вони дадуть десять на проведення виборів, то вони ці вибори проведуть, в общем, фішечки не прокатят. Вони їх проведуть так, як надо. Не зря вся верхушка э, оцієї антикоррупционной приблуды в полном составе отправилась в Сполучені Штати. Ну, явно ж не про коррупцию говорить, розумієте? От. Значить, е, тепер наступний пункт. Що там, для того, щоб всі повернулися і проголосували в Україні? Ні. Некий Чаплыга год назад утверждав, що Україна буде повторяти опыт Молдови. Це коли кількість голосуючих в Україні буде менша за кількість голосуючих вовне.
І навіть коли дев'яносто відсотків оставшихся в Україні будуть виступати за покрасить стіну в зелений цвет, а ті, хто живуть там, в будь-яких інших світах, але за межами України, але такі самі громадяни України, будуть казати, що покрасить стіну в красный цвет, то по итогу стіну покрасять в красный цвет, що викличе внутрішнє напруження всередині, тому що ті, хто лишились, дев'яносто відсотків хочуть зелений, а демократія сказала красный.
Мгм.
І коли ти почнеш красити в червоний е, колір стіну, то ті, хто живуть в Україні, скажуть: а як, ну дев'яносто відсотків вже сказали зелений. А от так. І буде вам ефект Санду, но наоборот. Понимаете? Вот що відбувається. І хто?
А якщо червоний колір змішати з зеленим, знаєш, який колір виходить? Зазвичай.
Сіранжеве говно.
Мгм.
Червоний і зелений – це два протилежних кольори, тому буде колір говна. Так само, як жовтий і синій – два протилежних кольори, білий і чорний. От, тому, вибачте, буде, я їх називаю сіранжеві. От, знаєте, це в Лондоні колись, в Лондоні, в Британії, була кампанія, називалась Lebservative. Це коли ліберали, третя сила, йшла до влади, жовті, в них був жовтий колір, і вони йшли до влади. І вони агітували за себе. Але в Британії є дві ключові партії, які, ну, стандартні, грубо кажучи, да, там, е, е, консерватори, в них синій колір, і лейбористи, в них червоний колір. І вони ділили завжди парламент пополам. І тут ідуть треті сили, жовті, ліберали там і так далі. І вони створили віртуальну кампанію, ну, тобто віртуальну партію, скрестили е, лейбористів з е, консерваторами і назвали цю партію, віртуальна партія Lebservative. І вони казали, що різниці нема між ними, це, одне, це дві сторони одної монети. А вам треба обрати альтернативний варіант для Британії – лібералів. Вони виграли вибори, до речі, ті ліберали. І з тих пір все понеслось под откос. А в Україні, коли я це казав, казав, у нас є сила сині і оранжеві. Я їх крестив і казав сіранжеві. Ото, власне, оце сіранжеве воно і є. Тому що Чаплига каже про третє измерение. А нам розказують тільки про двохмірний мір. Або біле, або чорне. Або зелене, або там червоне. Да? А ні, мир цветной, існує інше. І це дві сторони одної монети. Головна маніпуляція полягала взагалі в політиці і в дискусіях про війну, і про мир, і про політику, і про все, що хочеш. Дискусія, головна маніпуляція в тому, що нам задали бінарний вибір. Якщо ти проти Америки, значить ти за Росію. Нет, ни хрена, я за Україну, я проти Росії теж, понимаешь? О, от тобі третій вимір. Якщо ти проти транснаціоналів, значить ти е, за этих, за українських олігархів. Ні, я проти українських олігархів, я проти транснаціоналів, я за Україну. Оцей третій вимір «я за Україну» в нас просто забрали. І зробили оцей бінарний вибір. Вот вам і все. І в цьому бінарному виборі не існує альтернатив. Коли я пробую вам, от сказав ці три питання не хіба, ну, в попередньому, оці постановка задач, то сто відсотків зараз в коментарях під цим Чаплига закликав до зради, Чаплига закликав здатися, Чаплига закликав до пораженческой позиції.
Мгм. Мгм.
От сто відсотків будуть це писати. Тому що бінарний мір.
Вони не розуміють, що існує третя ось. Вони не розуміють.
Абсолютно. Да, Міш, я, я із самого початку, да, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, сама намагаюся боротися із таким тунельним мисленням, да, коли є лише дві опції, нам намалювали. Значить, якщо ти критикуєш, наприклад, українську владу, значить ти за Путіна. Все іншого не дано. Якщо ти за Америку, значить ти там проти Китаю, якщо ти там за, за Росію, значить ти проти Америки. Ну, одним словом, нам лише два тунелі, або ти йдеш сюди, або сюди. І не розуміють, що є третій шлях, твій шлях, розумієш?
Так от, третій шлях – це є шлях України.
Про Україну, абсолютно, про Україну.
Во!
Я сама намагаюся з цим боротися.
У нас просто забрали оцей шлях.
Да, да.
Ну, дуже просто.
А...
Це боротися дуже просто, повір. Боротися можна з допомогою таких ефірів, як в нас є. Все більше людей, все більше людей вчаться думати. Наприклад, моя мета участі в таких ефірах, мета не в тому, щоб люди підтримали Чаплигу, там, о, великий просвітитель. Ні. Моя мета в тому, щоб люди навчились критично мислити. Я не хочу, щоб зі мною погоджувалися або з тобою, або там, не знаю, або з режисерами, які там десь сховалися, але незримо з нами присутствують.
Абсолютно. Угу.
<laughs> З ними треба погоджуватися, це серйозні люди. От, але е, про що веду? Я хочу, щоб люди вчились мислити. Але тут дуже важлива річ. Нам треба повернути то, що було раніше. Право вільно мислити. Тобто право мислити критично. Нам треба повернути право на критичне мислення до причинно-слідственних зв'язів. Тому що, якщо бджола тебе вжалила, то, очевидно, щось ти десь робив. Як би зрадливо це не звучало. Тому що якщо було прописано, що Україна не міняє геополітичний баланс і тримає цю рамку, на якій вона народилася і її визнали, то намагання вийти з цієї рамки або в сторону Росії, або в сторону Британії, або в сторону Туреччини, або в сторону Америки призведе до дисбалансів.